Сьогодні ми починаємо вивчати тему масиви. Тема дуже важлива, оскільки часом нам доводиться працювати з дуже складними процесами, які потребують досить складних обчислень. На цьому уроці ми дізнаємося, як створювати програми, які будуть спрощувати нам роботу. Використання масивів дозволяє вирішувати велику кількість завдань, і майже всі олімпіадні завдання, задачі підвищеної складності не обходяться без використання структурного типу, тобто масиву. Масив – це структурний тип даних, який складається з фіксованого числа елементів одного й того ж типу. На сьогоднішньому уроці ми будемо з вами розглядати одновимірні масиви. Одновимірний масив – це лінійно впорядкована сукупність елементів одного й того ж типу. Оголошується масив в розділі змінних після слова var. Запишемо, наприклад, нашому масиву надамо ім'я А і запишемо позначення нашого масиву array для, для розуміння програмою. Після цього в квадратних дужках записується діапазон нашого масиву. Наприклад, це буде масив із п'яти змінних цілого типу integer. Так, нумеруються наші елементи нашого масиву від одного до п'яти, тобто наш масив має п'ять змінних. Для роботи з нашим масивом для початку потрібно ввести в нього значення всіх наших змінних. Для цього використовують цикл з параметром for змінні і присвоїмо значення один то п'ять до. Добавляємо в блок змінних змінну і цілого типу integer. І потрібно використати один із способів введення елементів нашого масиву з допомогою оператора readln для ручного введення змінних з клавіатури. Виводяться елементи нашого масиву практично так же само, як і вводяться, з використанням оператора циклу з параметром for і присвоїмо значення один то п'ять до. І оператора виведення в writeln і запишемо ім'я нашого масиву A I T. A I T. Readln, крапка з комою, компілюємо нашу програму. Після компіляції ми вводимо змінні нашого масиву. Наприклад, один, два, три, чотири, п'ять. Так, і відповідно програма виведе нам ті ж самі наші змінні, які ми з вами ввели.